Привіт, народ України. Приватне і публічне право. Коли фірма чи якась структура є публічного права, вона не має на меті заробіток коштів. В неї якісь посадові інструкції, де працюють працівники, і вони повинні робити все крап, буква в букву, кома в крапку, так як написано чи в інструкціях, чи в законах. Якщо є, яке, якщо є якесь порушення, то є чи звільнення, чи конфіскація майна, чи ще гірше. Якщо фірма є приватного права, в ній на меті збагачення і заробіток коштів. Тому всі наші структури, які ми вважаємо, що є державними, вони всі зареєстровані як структури приватного права. І коли чиновник іде на роботу, у його головний обов'язок принести якомога більше коштів володару, який зареєстрував цю фірму. Тому ось подивіться, є там держава, це там прокуратура, міліція, Ес Бе У, це суди, це там ще якась структура, ще там міська рада, там одного міста, другого, там всі, то, що ми там, комунальне хазяйство, все це державні структури, ми вважаємо. Але вони всі є приватні. Тому ми, коли йдемо з, яку, з якоюсь заявою про злочин якогось з пальців, то ця, вони як себе друг друга посадять? Ніяк. Тому на за корупцію нікого не садять, розумієте? І тому всі ці хождення по мукам, по судам, це дуже довгий шлях. Його треба робити, треба, бо ми є носіями Конституції, розумієте? Ми є держава, ми є власники держави. І в нас є права. А у державних органів повинні бути обов'язки. Але вони, в них обов'язки заробляти коштів на корпорацію України. І у нас не страна, у нас супермаркет. Розумієте, де один одного покриває, покриває. І ніхто ніколи, ніколи не посадить, тому що вони виконують свої прямі обов'язки збагачення. Розумієте, за наш рахунок. Тому розберіться, будь ласка, з цим. Напишіть запити, якщо ви вважаєте, що я там не правий. Куди угодно. Тому ми подали, тут я вінничанин, ми подали з групою людей, ми подали з групою людей звернення в прокуратуру на злочини Вінницької міської ради. То написали, розкинули, прокуратура розкинула там на Ес Бе У і на Поліцію. Вони написали, що вони не передбачають, та не, не бачать нас потерпілими, і це довга справа. Вони навіть не розглядали справу, розумієте? Ми звернули в суд, суд відмовив. І ми, і ми, но ми це, це все засняли, і ми засвідчили, що вони всі є в змові. Розумієте? Тому що ми володарі, а вони наші виконавці, вони на, наші працівники наймані. І то, що вони не передбачають цьому злочину з тою доказовою базою, яку ми предоставили, то вони вже є співучасниками, розумієте? Тому це довгий шлях. Але нам треба робити це і треба об'єднуватись народ. Розумієте? Громади, громади повинні вибирати свої керівні органи, але нам треба зібратися громадою, розумієте? Тому знайомтесь, підіймайте всі питання, роз'ясняйте і давайте наведемо лад в своїй країні. Дякую.